З миром Божим. Благодать Божа – це Ісус Христос, це благодать, яка повертає нас в позицію дітей Божих. І Господь показує, що є пункти благодаті, і Петро, він описував пункти благодаті, по яким потрібно служити і жити. І Господь сказав так, що те, чиї ми діти, показує, чию ми волю виконуємо. Волю Отця Небесного чи волю сатани. Тож сьогодні люди говорять, що воля Божа, вона невідома. Тож якщо вона невідома, ми її не можемо виконати. Якщо ми її не виконуємо, значить ми виконуємо волю сатани. Для цього Господь показує, що воля Божа, вона відома всім. І Петро, він її записує і описує, що це потрібно жити пунктами благодаті, це бути потрібно дітьми Божими. Наше життя має бути вже святе і праведне, таке, як Бога, як Ісуса Христа, які потрібно зберегти, виконати і далі послужити. Перший пункт благодаті – це бути вибраним народом. Да? Як сказано, ви народ святий, вибраний рід уже, вибрана церква. Ми маємо бути цією вибраною церквою, народом святим, священниками, які несуть істину. Далі він показує, потрібно народитися від Бога. Народитися від Бога і вже бути новим творінням для нового життя, не такого, як було раніше, так, вже зовсім новий шанс для нового життя. Це жити вже по духу, це цей дух, який дає Господь для відродження, жити ним, утверджуватися в дусі, так, і це, ну, це тяжко жити по духу, да, по святості і праведності, але, як сказано, Царство Боже, воно зусиллям береться, і ми маємо прикладати це зусилля. Четвертий пункт – це коли Бог повертається в наше життя, повертається совість, та, яка була згорівша від початку створення світу в людей, для чого й Господь дав закон, тому що люди вже не могли відрізнити, де є добре, а де погано. І коли ми сьогодні маємо Бога, совість повертається, і ми маємо цією совістю жити і дійсно показувати стандарт, да, цієї совісті далі. П'ятий пункт – це сама жертва, да, ця жертва Ісуса Христа. І ми маємо жертвувати собою, показавши цей стандарт. Дуже тяжко десь там не сказати, не відреагувати, так? Але ми маємо показати стандарт Божий, принести цю жертву, засвідчити світу за Бога, за Його милість, за Його любов, приносити себе в жертву. Як це робили апостоли? І так, це пастирі, які несуть милість Божу, да, які показують владу Божу. І Господь показує, що ті люди, які мають результат, досвід в Ісусі Христі, ми маємо таким пастирям підчинятися, підкорятися, тому що їм потрібно буде дати звіт за наші душі, і ми маємо переймати їхню віру. Далі наступний пункт – це церква, це бути живими камінням, яке устрояє дім духовний, які будують церкву Ісуса Христа, тому що в церкві Його, в тілі Його є спасіння, де тече кров, яка омиває від усякого нашого гріха.
Наступний пункт – це смиріння, змирити себе, і це тяжко змирити, да, під владу, під церкву, це дуже тяжко, але Господь показує, що Він гордим противиться, а смиренним дає благодать. І єврейський народ, який не поклонявся, не підчинявся людині Божій, да, Слову Божому, не підкорявся Богу, він залишився в пустині. Як сказав, Бог поклявся в гніві своєму, що не війдуть до його покою. Так і це відбулося. І ми маємо сьогодні розуміння, що Бог смиренним дійсно дає благодать. І дев'ятий пункт – це сам Бог. Сам Бог у своїй милості, любові, благодаті великій дав нам це спасіння, і Він сам допомагає нас у всіх ситуаціях в наших життях. Він з нами, у нас удосконалює, Він нас веде до святості і праведності, Він нам допомагає все перейти. Він сам по своїй милості з нами. І далі, да, от ми можемо також побачити, в Старому Завіті є також книга друга Параліпоменона, там описана літопис цих царів, які жили, і по їх життях, це дуже величніші битви, які були, і по цих моментах ми можемо розібрати дійсно, що потрібно для благодаті, для перемоги, чому приходить таке страждання, чому приходить війна, да, чому приходять ці всадники війни, там, мамони, сатани, які сьогодні скачуть по всій землі, вони приходять на основу гріха, коли людина відходить від Бога. От такі три ключові такі моменти були, коли люди відходили, не приймали людини Божої, пророка Божого, не приймали, вони не слухали Слова Божого, яке вони несли. І третій пункт – це вони відмовлялися від Бога. Вони почали поклонятися іншим богам, за що приходили війни, прокляття, страждання. Але коли люди, і вводили це навіть на законодавчому рівні, там, люди почали повертатися до Бога, да, от повернули ці всі ці пункти, послухали пророка, прийняли слово, да, утвердилися і там покаялися до Бога, і їхні очі взиряли на Бога, як сказав Господь, його серце завжди з такими людьми, то приходила благодать і давав Господь перемогу. І 10 років там люди мали перемогу без війни, без страждань жили. І сьогодні люди говорять так: Господь же ж милостивий, не буде ніякого суда, чому ж він там сьогодні так допускає, чому ж, якщо він такий там добрий, то чому допускає? Да? Знову ж таки, якщо він такий добрий, то значить не буде суда. І люди ставлять себе на рівні Бога і судять. Господь показав, що він люблячий, так, і він дав свого сина для того, щоб нас повернути в позицію дітей Божих. Але для чого? Для того, щоб наше життя вже було далі святе і праведне. Не для того, щоб ми жили як хотіли, і да, от, там Господь омиває нас далі своєю кров'ю святою, і ми будемо жити як хочемо. Ні. Господь показує, яке життя ми маємо, так свідчить про те, чию ми волю виконуємо. Так? І Господь, Він справедливий, і Він милостивий.
Але якщо ми відходимо від Бога, то Господь показує, що є суд. Да? Є закон, під яким законом весь світ законом осуджений, і Дух прийшов про це засвідчити. І ми бачимо, що там в одному місці Писання, да, де було сказано, що Господь навіть єврейський народ там поражав 500 тисяч за день. Там, коли люди прийшли до Бога, да, і взивали, то Господь поразив і мільйон людей в день. І Господь милостивий, але Він справедливий. І коли ми, маючи всю милість, благодать Божу, да, все для того, щоб жити в святості і праведності, як описує Петро, нам все дала його велика сила, честь, благодать для того, щоб пізнати його і жити в ньому, все нам дано. І чи ми використовуємо це, чи ні, вже залежить від нас. І Господь показує, що буде суд. Як і тут на землі є суди, так і буде в вічності суд. І це, чи людина жила в святості праведності, да, то вона буде йти в рай, чи вона на суді повстане і віддасть за своїми вчинками, і буде смерть друга. Те люди, що бояться тут смерті цієї, да, це не кінець ще. Людина, вона воскресне на суд, Господь показує, що Він воскресить усіх на суд, і на суді кожен дасть від своїх учинків. Це буде як кіно, да? От показано, сьогодні ми любимо дивитися кіно. А у Бога буде це теж така кінолента, показана нашого життя. І все там буде видно, нічого не зможемо утаїти, і куди ми будемо йти. Господь показує, що буде друга смерть, яка буде в гієні огняній, там, де вже не зможемо звідти вийти, втікти. Для цього Господь показує, що сьогодні Він по милості дає цю благодать, щоб нею жити і піти в Царство Боже.